Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную ознайомитися з історією створення чи просто історією гри Mortal Kombat два, тому що перша частина в мене вже на каналі була і продовження само собою напрошувалося. Після успіху першої гри Mortal Kombat Тобіусу та Буну, ну, довело, довелося зробити і другу, тому що вона напрашувалася сама собою. І тому друга версія відео, відеогри вийшла. І випущена ем ка два була першого листопада дев'яносто третього року на аркадних автоматах тої самої Midway та на Warner Brothers Interactive Entertainment. Гра стала дуже культовою, тому що дійсно вона виглядала набагато краще і набагато повніша, ніж перша її ревізія. Сюжет цієї гри заснований на проведенні чергового турніру смертельної битви, в якому імператор Шао Кан сподівається виграти і нарешті захопити земне царство. Mortal Kombat два має більш розширену бойову систему, ніж перша частина. І додані, в неї додані декілька простих ударів. Це удар рукою в сидячому положенні і нижній удар ногою сидячи, яких не було в першій частині. Удар ногою з розвороту став більш потужний, так як і аперкот. Всі персонажі, відомі з першої частини, отримали нові спецприйоми. У грі стало більше і фаталіті, і навіть були додані нові типи добивань, такі як бабаліті та френдшип. Бої стали швидші, більш швидшішими, плавнішими і в порівнянні з першою частиною. Але в повітрі персонажі мали однакову швидкість сили, висоту стрибка, і звичайні удари теж у персонажів ще були однаковими, ще серій, ну, не було. Поєдинки, як і раніше, поділялися на два раунди. Перший боєць, який виграє два раунди, і вважався переможцем цього бою. Бій міг закінчитися після того, як у бійця закінчиться його здоров'я. І після цього е, наш боєць хитається, не вмирає, поки ви не, ну, вам дається декілька секунд, щоб здійснити добивання. Як я й казав, окрім смертельного добивання фаталіті, додалися ще комічні добивання, такі як бабаліті, яке перетворює е, супротивника в немовля, та й дружба френдшип, там, де е, ну, супротивник дарує своєму переможеному супротивнику якусь річ.
Ну і ще були додані деякі спеціальні добивання, ну, які працювали тільки в деяких аренах і співпрацювали саме з самою ареною, з фоном самої арени. Була убрана система набирання очок і, ну, і рейтингу, ну, вони повністю були скасовані, а замість них стали рахуватися кількості перемог в аркадних матчах і в матчах між двома гравцями. В принципі, загальна тема і стиль гри стали більш похмурими, хоча, ну, сама гра виглядала більш яскраво, в ній, ну, використовувалось набагато більше кольорів. І більш вдосконалений сам двигун або рушій гри дозволяв вималювати більш глибоку палітру кольорів. Ну і завдяки цьому вона стала більш візуально більш приємна. І музика також в другій частині вже стала більш приємна, ніж в першій частині. В гру додані були іще і додаткові бійці. І це такі бійці, як, ну, такі як Кун Лао, це член товариства Білого Лотоса та друг Лю Кана, який виступав на турнірі, щоб помститися за руйнування Шаолінського храму, який Таркатари так з Баракою зруйнували з Баракою, який був їхнім володарем. Також додався Саб-Зіро, це молодший брат Саб-Зіро з першої частини, але це інший, інший Саб-Зіро. І він пішов, щоб завершити місію свого зниклого брата та вбити Шан Цунга. Додалася Кітана, це прийомна дочка Шао Кана, батьків якої той вбив, і член його шаоканського персонального загону найманих вбивць. І, як ми потім знаємо, це принцеса Едемії. Також додався Джакс, це майор спеціальних сил С Ш А, він керівник Соні Блейд, і він вступив на турнір, щоб помститися за свого вбитого напарника, ну і врятувати Соню з полону Шао Кана. Як ми бачили, що саме є навіть така арена, де Соня прикована, а Шао Кан сидить на троні. Також Міліна, це прийомна дочка Шао Кана, копія, можна сказати, клон Кітани, але з з генами тих самих таркатанів. Барака – це той самий лідер армії раси таркатанів, і вони відрізнялися зубатим таким ротом, і саме вони ж винуватці були різанини в Шаолінському храмі. Також були підбос і бос, в принципі, як і в першій частині. І тут вони відрізняються від першої частини. Під босом був Кінтаро, це генерал армії Шао Кана, він виглядає як чотирирукий такий людина-тигр.
Ну, такий спол-, сполоск зі стрічками на своєму тілі. Ну і також бос сам Шао Кан, це імператор зовнішнього світу, котрий хоче захопити земне царство. Він у першій частині згадувався, але ну, не, не виступав у ролі бійця. Ну і сюди також перейшли персонажі з попередньої гри. Це Лю Кан, шаолінський монах, ну і чемпіон десятого турніру смертельної битви, який вирушає в зовнішній світ, щоб помститися за загибель своїх побратимів із храму. Ну, з, з другом Кун Лао. Також Джонні Кейдж, це, ну, ми його вже знаємо по, по першій також частині, це голлівудська кінозірка, який покинув зйомки чергового фільму, щоб допомогти врятувати землю від Шао Кану і зібрати матеріал для свого нового фільму. Також Рептилія, охоронець Шан Цунга, в попередній грі він був секретним бійцем, але, ну, і щоб їм пограти, треба було виконувати умови, але тут він вже боєць відкритий. Скорпіон ніндзя, привид, що повстав із мертвих через жагу помститися Саб-Зіро. Також дуже гарний фільм, про це вже знятий. Рейден, бог грому, який став людиною, щоб допомогти своїм друзям і прийняти участь у цьому турнірі. А також Шан Цунг, ну той самий е, бос гри попередньої і підбос тута, Чаклун, слуга імператора Шао Кана і, в принципі, розпорядник турніру. турніру. І він тут вже у нас отримав молодість, тому він тут виглядає як молодий. В цій грі також є секретні персонажі, як і у попередній версії, але тут їх троє. І це Джейд, подруга дитинства Кітани, у бою невразлива для металь, металь, метальної зброї і магічних снарядів. Також Смоук, це друг Саб-Зіро, також ніндзя з клану Лінквей, і під час бою він, ну, такий димиться, весь димиться. І також Нуб Сайбот, це таємничий ніндзя в темному одязі, одязі, такий, як тінь, як справжня тінь. Ну, от, отакі персонажі і є у другій частині. Також у, у другій частині, в принципі, з, за, за, задіяні нові, нові арени. І арени тут також є свої, ну, мають свої назви. Це Мертвий басейн, гробниця битв, пустка, вежа, живий ліс, зброярня, яма два, портал, арена Кана і лігво Гора. І навіть всі ці арени навіть зараз використовуються як у Mortal Kombat дев'ять, десять потрапляли і навіть у одинадцятій часті. Але ну, вони перероблені, виглядають набагато ж красивіше. Так, ну і сюжет. Давайте перейдемо к сюжету цієї гри. Сюжет цієї гри, що після поразки від рук Лю Кана Шан Цунг повернувся в зовнішній світ. А імператор Шао Кан е, дав Шан Цунгу другий шанс перемогти земних воїнів. Новий план, ну, цих ворогів передбачає проведення нового турніру у зовнішньому світі. І якщо земні воїни зможуть виграти турнір, то зовнішній світ більше ніколи не претендуватиме на земний. У разі перемоги Шао Кана та його союзників земля назавжди відійде до зовнішнього світу. Вже не буде цих турнірів кожні десять років. Як і в попередній грі, пропонується зіграти за обраного персонажа проти інших. Але у Mortal Kombat два можна ж грати і за персонажів як земного царства, так і зовнішнього світу. І це буде впливати на фінал. Ну, і, наприклад, якщо грати за Лю Кана, то перемігши Шао Кана, він усамітнюється в Шаолінському монастирі, де вшановує загиблих і розуміє, що турнір був його долею. У Кун Лао, здобувши перемогу, він звершує помсту, проте розуміє, що його найбільше випробування ще попереду. Коли виграєте за Джонні Кейджа, актор повертається до зйомок, і фільм з ним стає блокбастером. Згодом виходить стрічка «Смертельна битва два» та стає найуспішнішим фільмом в історії. Джонні береться за зйомки «Смертельної битви три». О, якщо грати за рептилію, поборовши Шао Кана, він повстає проти Шан Цунга та вбиває його. Так він містить за, мстить за винищення своєї раси і знаходить спокій. Грає, грає за Суб-Зіро, ну, ніндзя виходить переможцем та вбиває Шан Цунга, що не вдалося його брату. Також він дізнається про Скорпіона та думає зустрітися з ним у майбутньому. А, але якщо грати за Шан Цунга, коли Чаклун перемагає на турнірі, він вбиває Шао Кана та захоплює владу в зовнішньому світі. Він об'єднується з іншими чаклунами і спрямовує орди демонів на завоювання землі. Вигравши Кітану, після перемоги вона повертається у відбудований батьківський замок та встановлює в зовнішньому світі нові шляхетні порядки. Якщо виграти за Джакса, то він рятує Соню і тікає з нею крізь магічний портал на землю. Вони втрачають шанс спіймати бандита Кано, проте впевнені, що їхні дороги ще перетнуться. Вигравши за Міліну, вона не переймається захопленням землі, а стає королевою зовнішнього світу в парі з Баракою. А якщо перемогти Баракою, Барака піднімає повстання, знищує армію імператора і сам займає його трон. Коли виграти Скорпіоном, то йому перемога дає новий сенс життя. Скорпіон вирішує захищати молодшого Саб-Зіро, щоб, щоб спокутати вбивство його брата, та готує його до наступного турніру. Але якщо отримає перемогу Рейден, він знищує Шао Кана і всіх його побічників, а потім руйнує переходи між світами, щоб ніхто більше не загрожував землі. Отак і закінчується ця чудова гра. Але ми знаємо, що потім вже, вже дуже-дуже скоро вийде третя її частина, яка також буде культовою, а потім і ультиматум, і далі, далі, далі. Але якщо взяти саме класичні ігри серії, то е, саме мені більш всього подобається графічно е, друга частина, бо виглядає вона ну, дуже-дуже приємно.
Ну а на цьому, я думаю, ролик можна буде закінчувати. Дуже дякую всім за перегляд, буду також вдячний вашим вподобаєчкам, дуже цікаво почитати ваші коментарі з цього приводу. Хто не підписався на канал, обов'язково заходьте та підписуйтесь. Ну і побачимося в нових роликах. Всім пока!